Серед терористів колишній військовослужбовець та працівник львівської міліції. Відомі нові деталі діяльності терористичної групи, яку впіймали у Львові напередодні. Тоді диверсанти саме їхали на завдання.
А що ти зробив? Що там є?
Я кажу ж, якийсь циліндр зелений, подібний на гранату. Дали.
Де деталі від цього циліндру? В гаражі в тебе є?
Я... Нічого немає. Я кажу, що принесли, я поклав і віддав.
Що поклав? Що ти з ним робив? Хто його збирав?
Скільки часу ти збирав?
Почекай, хто збирав?
Мені дали схему.
На фоні того об'єкту,
Якого об'єкту?
ну той, що на високому замку,
Що це за об'єкт?
ну, вроді так як Берез.
Дальше.
Лінія, то ні, якась ця підстанція.
Там підстанція.
От там мав бути на фоні забору вибух.
Четверо терористів львів'яни, один із Рівного. Двоє працювали електриками, один колишній військовий та системний адміністратор приватної фірми. Ще інший приватний підприємець, що шив одяг для військових Д Н Р. При обшуку в них знайшли чотири гранати Р Г сорок два та Ф один, що має двохсотметрову зону ураження.
Цей вибуховий пристрій, який монтувався, взрив його мав відбутися від сигналу мобільного телефону. Тобто це не просто сама граната, це механізм. Вони мали підтверджувати свою діяльність, що вони діють на території нашого регіону, відеозйомками, які мали направляти в Росію і показувати, ось оце ми зробили.
Керівник угрупування росіянин та колишній військовослужбовець Збройних сил України. Зараз зловмисники під вартою і їм загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.